Що, народ, всім добренько. Сьогодні реставрував таку малишку ось. Так, який у нас тут рік? Блять, хуй я знаю. Короче, якийсь рік, ладно, то потом. Не зняв відео, яка вона була до, але вона була приблизно. Щас. Приблизно такого стану. Ну, короче, як завжди, що ржаве, блядь, страшне, криве. В общем, що я зробив? Тут все вирівняв гарненько, вершочок вирівняв, цю частинку вирівняв без всяких вирізів, без нічого. І така малишка получилась. Вага десь кіло 800 буде загальна. Зараз зніму відео, якщо людина забере, то забере. Якщо ні, то буде в продажі. 1500 всього-навсього. Такий розклинишек. Все як обично, все гарненьке, все суперове. Так що якось так, народ. Всім добра.